Алло.
Алло, да, вітаю.
Вітаю. А можна машинку замовити до мерії?
До мерії?
Да.
Зараз клієнта відвезу і можу туди, короче, приїхати.
Все, я чекаю на вас.
Все, хорошо, ага. Прикинь, може, це і на мерію.
Вітаю, пане.
Да, да, сідайте. Це ви, да, мені телефонували?
Ой, нас... Так, це я. Як там на це заднє сидіння? Ну ладно, спереді поїду.
Та сідайте збоку. Щас давайте включу той таксометр і полеть.
Я їду за этим, за ломом. Лом треба, бо, блін, двері заклинили і нічого не можу зробити від квартири.
А. Все, все, поняв, поняв.
За ломом їду, бо двері, поняв, заклинили на таксі. Як у вас справи, як робочий день?
Та от що там, думаю, попробую покатаюся, як воно що. Я взагалі думав хот-догами зайнятися, знаєте. Це десь тут, да? Кажіть, куди це вам?
Да-да-да, отак прямо, прямо там, де, он, бачите, кинутий байк. Ага.
Ага. Да, давайте.
Давайте я вам сразу заплатю.
Та я ж думаю, ви не, не втічете.
Ну, давайте, давайте.
Ага.
A few moments later.
Давайте заїдемо ще в магазин тут поряд на заправку, бо щось тут нема лома.
Да, давайте, давайте.
Не в Мегамолі, не на заправці, ніде нема. Оказується, ломи вони продають в магазині зброї.
А ось, будь ласка.
Дякую.
Опа, дивись, ще якісь тіпи.
Скажи йому, скажеш йому, коротше, щоб сів до мене в машину, я буду на паркінгу напроти.
Скажеш йому, щоб сів до мене в машину. Я буду на паркінгу. <laughs> Я ж все чую.
Все, на мерію.
Окей. О, поліція. А я вже хотів дві цих сплошних тут пересікти.
<laughs> Вже не получиться.
Бачите як? Да, вже все.
Так, дивіться, я вам щас сразу за проїзд заплатю з чаюхою.
Ага, а вже там може по місцю.
Та дві тисячі, я думаю, ви більше...
Ого.
<laughs> Беріть, беріть в бардачку сразу візьміть, щоб не забути.
Ну ви щедра, леді, я вам скажу.
Кажу, заберіть з бардачка, бо забудете. Зі зміни підете, машину залишите, а гроші не заберете.
А, да? Ой, точно забрав.
Так, а тепер дивіться, у вас пістолет біля голови.
Да-да.
Ось я ось його тримаю. Просто притормозіть, машину залиште тут, а і акуратненько просто пересядьте в біленьку отут.
Йо.
Да-да-да-да-да.
Е, зараз.
Будьте. Ага. Вашому життю не загрожує безпека, поки ви не...
А, у мене завершилась оренда, по- поїдемо на таксі. Угу.
Що робим?
Е...
Сідаю зараз на місце пасажира.
Тільки, тільки не стріляйте. Я вас дуже прошу.
Так буде добре. Руки так і тримати.
Можна ручки зараз опустити, щоб не привлікати багато внимання, да.
Все, все, я понял.
Ем, дивися, мій друже, який в чорному балахоні, е, ми можемо взяти оренду.
Ось тут, да, на, ну, на мерії.
Да, да, да. Дивіться, пане таксіст, е, давайте домовимося з вами так.
Да, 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 да.
Ви не постраждаєте, вас не пограбують, е, нічого такого. Просто ведіть себе, як то кажуть, ну, природньо. Зараз ми будемо просто машинку брати, ну, щоб не викликати підозри у інших людей. Ми якби возле мерії, ну, ви самі розумієте.
Все, все, я сижу тихенько, да? Тільки не наводьте на мене того пістолета, бо я чесно боюсь.
Добре. А ви куди?
А, не в цю машину.
Не там, да, в біленьку, що позаду вас.
<clears throat> Біло.
Вибачайте, але дуже щось я хвилююся, коли на мене наводять дуло.
Та розумію. І розумію, розумію ваші переживання.
А ми куди взагалі їдемо?
За колечком мені їдемо. Діамант, з діамантом. Ну, чо ні?
Тут, мабуть, закрито.
Та ні, ні, для нас завжди відчинено.
Зачинено, може.
Виходьте з машини.
Вони колеса нам можуть почати пробивати, але краще ми будемо тут стояти заручником.
Виходь, заходьте всередину. Може, потримаєш його, а я тоді це його.
Да, да, конечно. Якщо кармани заб'ються, скажеш, іди, починай, да, по одній стороні, я потім, якщо що, піду по другій.
А що ви робите тут?
Бігом, ти, тебе мотига, а не молоточок. Я тобі щас дам молоточок, якщо тебе нема.
Та ладно, я вже потримаю. Заходьте, пане. Ви прям заходьте так і перед дверями, да, якщо можна, станьте, щоб вас було видно. От тут, де я стою, да. О, і все.
Ви подивіться, щоб вони колеса нам не попробивали, копіки, бо вони люблять таким займатися.
Мгм. Їсти, пити не хочете?
Ні, трошки в туалет хочу, але, навірно, я потерплю.
Потерпіть, так. Якщо поїсти, попити, то звертайтеся. Ви нам по- потрібні в здравії, як то кажуть. Е, Те, що я ва- на вас наводжу зброю, це формальність. Стріляти я вас не збираюся, але це заради моєї ж безпеки.
Да, трохи ви, ви так сильно не наводьте, бо я дуже пісяти хочу, коли на мене так наводять.
А ви, а ви, якщо до мене спиною повернетесь, то ви не будете бачити, що я на вас зброю.
Давайте так, давайте так буде краще, то що мені дуже пісяти буває хочеться.
Так. Розумію вас, розумію. З- н- Нервяк, все такое, да?
Та трохи є, зі мною таке в перший раз, я вам скажу. Треба було мені виходити ночі на цю роботу.
Друже, а ти, кстати, не знаєш, де тут е, на, х- е, на хот-доги можна влаштуватися на роботу?
В центрі міста можна, або в мерії.
В центрі міста.
Спочатку в мерії можна взяти.
О, так, заручнику можеш трішки вперед пройти, вийти прям. Ні-ні-ні, не в ту сторону.
А, куди, кажіть?
Вийти трішечки, трішечки на цей коврик.
Йоп.
Ага, от стоп, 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 стоп.
О, все, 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 отак, дверки, дверки тримайте, да, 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 да.
Ага.
Е, сер, я так розумію, ви за руль?
Слухай, ну, ну напевно, не, не грабитель.
Я поняв вас.
Точно.
У вас все гаразд, почуваєте себе добре? Ну, в смысле, фізично.
Та трохи пісяти хочу.
Ну, пісяти то таке можна і в штани. Є у вас якісь вимоги?
Так, нам треба зелений коридор і без шипов, щоб ми могли.
Угу. А, ну, тоді тільки не через туди.
Не через туди. А можете нам розблокувати тоді виїзд, бо там нереально проїхати.
А, да, да, да. Ми отут, отут розблокуємо, як тільки ви, да, е, зали-
Дякую. Добре.
Звільніть мене, а, а мене ж звільніть.
залишите заручника, ну, біля входу. Сер, вам потрібна медична допомога?
Ні, ні, нічого мені не потрібно. Я трішечки наляканий.
Я понял вас.
Вона ще ззаді стоїть.
Да, стоїть.
Я її трошки, я її трошки боюсь, того і пісяти хочу.
Ще й зі зброєю.
Так.
Все, допилісосили?
Пане друже, ми
Ми готові.
Ми готові.
готові. Так, ну, які наші
Ой!
Да, да.
дії?
А, так, е, відкриваємо проїзд, от де дві патрульки стоять, відганяємо їх, відкриваємо їм проїзд. Е, Заручники залишаються за мною, зі мною. А, да, ви проїжджаєте, відкриваєте їм проїзд. Ну що, як то кажуть, до зустрічі.
Так. Ой.
Ну, дверки ж відкрийте ж. <laughs> Та ну, відкрийте, не дергайте одно, одночасно.
Хвилюються, напевно.
Дуже страшно.
Продовжуємо погоню, погоня за ними, бігом, поїхали.
Ловіть їх, ловіть цих грабіжників.
Поїхали за ними, погоня, по- вперед, ну ви що, ви що, погоня, все. Погоня, е, зброю не використовуємо до останнього, просто погоня, поки самі не розіб'ються, потім е, зброю по ситуації. А на пікапі, будь ласка, заїдьте за нами, ми в Анжеліка, стоїмо біля входу.
А в мене тут недалеко таксі моє стоїть.
А, ходімо, пройдемось тоді.
Ідемте. На мерію.
Вони, вони, вони біля Еванжеліка, вони біля Еванжеліка.
О, дивіться, це ж вони.
Прямо тут, от, де вони виїхали, тут же вони сюди і приїхали. Давайте бігом назад.
Слухайте, я туди не хочу йти, чесне слово.
Я так розумію, все, погоня закінчилась, да?
А, а праздник будет якийсь чи не будет?
Ну, сейчас, сейчас, подождите, дайте им фору, им, они волнуются, они волнуются очень.
Мы... А, вот, вот мы здесь, вот.
Все, вот они, вот тут, вот, <laughs> вот они, вот, вот. Доганяйте, доганяйте, вон вони. Доганяйте, доганяйте їх, доганяйте.
Ото да. А ви великий начальник? Просто такий цікавий для себе.
А, та ну, як то великий? На даний момент шеф поліції, а так, більш-менш.
А. І що у вас, скажіть, часто таке буває?
В день два, три, чотири рази.
Ого. А йдемте тако вниз, бо там моя машина стоїть.
Десять чотири.